Вітаю, друзі! Ігоря Коломойського тільки що доставили в лікарню, у відділ реанімації. Йому стало зле із серцем. Лікарі наразі борються за його життя. О чотирнадцятій годині його повинні були сьогодні привезти в зал судових засідань, де він хотів зробити заяву, яка, з його слів, переверне весь світ і Україну. Він заявив на минулому судовому засіданні, що зробить таку заяву восьмого грудня, що маленький Наполеончик піде найближчим часом. Журналісти спитали, кого ви маєте на увазі, він назвав Наполеончиком короля кубків. Вчора він попрохав журналістів, щоб вони сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль прибули в зал судових засідань, бо хотів вилити серйозну інформацію. А вийшло так, що по офіційній версії конвойна машина зламалась, і правоохоронні органи в столиці не змогли знайти іншу машину, щоб його доставити в зал засідань. Йому там стало зле, різко захворів, і наразі він знаходиться в реанімації. Чи є загроза життю Ігорю Коломойського? Я б сказала, що є. Я дивилася на строк до кінця грудня місяця. Тут такий варіант, по-перше, може, що він як попасти спочатку в таку коматозну ситуацію, коматозний стан, а потім є така загроза, що він може е, померти. Є така загроза його життю. І щодо е, цієї загрози смерті, тут по Верховній Жриці або ж іще не все вирішено там зверху, або ж, якщо він помре, то ця смерть буде дуже загадкова і прихована.
Хочу запитати у карти ще, що саме трапилось, що спричинило серцевому нападу. І випала королева кубків, це жінка. Жінка це така, можливо, навіть він її добре знав. Бо королева кубків це така жінка сімейна, це така жінка емоційна, яка під, як підтримувати, можливо, вона його підтримувала. Ну, близька. Я б сказала, що вона йому могла бути близькою. І вона могла подати йому кубок, що спричинив по старшому аркану вежа і трійка мечів, як зруйнувало серце йому. Саме оця рідина, вона спричинила руйнуванню серця. Дно колоди, зірка – це як чиясь надія на смерть. Ну, це таке судове вирішили бажання чиєсь, це виконання чиїх баж... чиїсь чиїхсь бажань зробити його по вісімці мечів обмеженим. Тож я хочу сказати, що це у нього хвороба неприродня.